Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Дружківка. Допоможіть, скажіть вищі сили, що заважає захистити, одвернути від Дружківки рашистів і знищити всіх росіян, що обстрілюють Дружківку. Так. Готуються. Я б сказала, збирають інформацію. Там або дорога проходить, хочуть перекрити, хочуть, щоб дуже сильно важко стало рухатись. Заперечу, убираю. Закрите небо над Дружківкою. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Дружківку, одведіть, одверніть ворогів. Більше не можуть збирати інформацію. Ну, є таке, що в Дружківці хтось здає інформацію, як рухається там, чи скільки пройшло по дорозі якісь продукція, підтримка. Да, от те, що ну, здають всю інформацію. Тут заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть інформувати ворога. Викриваю всіх зрадників, всіх, хто інформацію надає ворогу. Да, тут є воно. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть викрити всіх, хто здає інформацію рашистам у Дружківці, викривають, засуджують на довічне ув'язнення, більше не можуть інформацію надавати, буде так і так буде. Прошу, одведіть, одверніть росіян від Дружківки. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, загрозу, що йде від рашистів, одведіть, одверніть від цивільних людей, від наших військових, що у Дружківці. Поверніть весь цей негатив назад на ворога, тому, хто дає наказ, хто його виконує, росіяни. Хай їм на голову все сипеться і падає, їх нищить, і хай у них буде ця війна йде до них, звідки прийшла. Буде так. Цікаво, вічні буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть Дружківку, одведіть, одверніть ворогів по інших шляхах, тікають, лякаються. Самі себе стріляють, да буде захист міцний, да буде закрите небо над Дружківкою. Буде так і так буде. Буде все сказане здійснено, так буде. І ще хочу подивитися такий Курахове. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є щось, що заважає знищити росіян, що наступають на Курахове. Допомоги прошу. Тут теж якась шлях. Дивіться, тут хороша карта вийшла. Тут або є дорога, яка об'єднує три міста. От, і Курахове, і ще два. От, дорога буде працювати. Дуже хорошо будуть захищати військові. Це треба забрати. Це, здається, інформація рашистам. І наводять, щоб обстріл зробити. Більше їх цікавить артилерія рашистів. Артилерія наших військових, рух, як пересувається, заперечую весь негатив. Убираю, прошу вищі сили допомоги для наших військових у Кураховому.
Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових України, цивільних людей на Кураховському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і поверніть назад, і кулі одведіть, і всю агресію російську одведіть. І поверніть назад рашистам, хай їм на голову це все падає. Тим, хто дає накази на наступ, на обстріл, перекриваю, хто його виконує, хай їх нищать, більше не можуть продовжувати атаки, наступ, агресію чинити не зможуть. І вся війна, що принесла Росія Україні, йде назад, звідки прийшла. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Курахове, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухову хвилю. Міни, гранати і уламки поверніть назад рашистам, хай на голову все сипеться. Буде так і так буде, да буде захист міцний. І прошу відкрити шляхи для надходження всієї необхідної зброї, допомоги для наших військових на Курахівському напрямку. Захист неба закрита над нашими військовими. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!